Привіт-привіт! Сьогодні в Полігонівському садочку «Сонечко» урочисте свято, випускний бал. Погляньте.
Для нас це сумне свято, бо ви, наші малята, покидаєте дитячий садочок. Але ми радіємо за вас, бо ви підросли і йдете до школи.
Тому сьогодні забороняється нудьгувати, писати негативні коментарі, але дозволяється ставити вподобайки, робити селфі і щиро посміхатися.
Дорогі наші малята, нам з вами є що згадати, але попри всі життєві незгоди нас об'єднали цікаві пригоди.
Але ж ми можемо все забути. Що нам робити? Як нам бути?
А давайте випуск наш робимо незвичний, цікавий, яскравий, феєричний. В мережі інтернету побуваємо, цікаві відео повикладаємо.
Привіт, малята! Всі на місці? Всі мене бачите? Зараз розпочнемо.
Ви хто? Що ви тут робите в прямому ефірі?
Я мобілка. Мій девіз – мобільний зв'язок, мобільні знання, мобільні друзі, мобільне життя.
А до чого тут наші діти, наше свято?
Майте терпіння. Зараз все буде мобільно. Діти взяли в руки телефони і грайте.
Дітки, у нас же свято, а ви в мобілках.
Коли у нас мобілка появилась, все в житті у нас е, змінилось. Вивчили круті слова. Флешка, сайт і супергра. В інтернеті зависаємо. Класний тут музон качаємо. Так мобільно ми живемо, світ мобільно впізнаємо.
А як же школа, підручники, уроки?
Школа, уроки відміняються.
Навушники всі одягли і раз – не чути вам нікого.
Так це вже не свято, а інтернет-кафе якесь у групі. Хто в Тіктоці, хто в Ютубі.
Треба їх від гаджетів рятувати. Може, нам в м'яча пограти.
Он, з Мариною Олексіївною та Ліною Іванівною грайте, а до нас, будь ласка, не приставайте.
А давайте разом книжку почитаємо.
Просто мій
Може, ми щось намалюємо?
Ігри ж ми купуємо, будемо вдома втихо грати, щоб бочкам не жужжати. Тебе сейфи гарно зняти, ставлю вам подивувати.
Це якась серйозна інфекція, віруси. Що робити? Треба негайно запустити антивірусну програму. І тут без батьків не обійтися.
Вірно. Дзвоню батькам.
Алло, добрий день. Та дзвоню вам з такого приводу. Діти нічого не хочуть робити. Тільки граються, граються, граються. Ми їм уже і давайте, дітки, поспіваємо, і давайте помалюємо.
Тут вихід бачу я один – оголосити карантин.
Нічого не хочуть, тільки сидять у своїх мобілках, не знаємо, що вже робити, що нам думати, як нам бути. Ми звертаємося до вас за допомогою. Що ви нам підкажете, як нам робити, що нам з дітьми цим впоратися, як не можемо, ми нічого не можемо зробити.
Комп'ютер зовсім не включати.
А які цікаві уроки ми придумали. Тетяна Іванівна, Марина Олексіївна, ми все для них робимо, а вони ніяк і ні в яку. Все їм гратися та гратися, та скільки ж можна у тих мобілках сидіти? Хоча б на двір пішли посиділи б чи що. Ми вже їм пропонуємо, давайте, дітки, на дворі, давайте, дітки.
Солодощів не купувати.
Все зробимо, а вони не хочуть. Що робити, як бути? Ви ж батьки, ви повинні нам допомогти. Порадьте нам що-небудь, може, якось іншим способом зацікавити
Мультфільми теж заборонити.
ваших дітей. Що будемо робити? Ми згодні будемо на всі на всі ваші пропозиції, але без вас ми ніяк. Тому, шановні батьки, звертаємося до вас за допомогою. Допоможіть, порадьте, що будемо робити з нашими дітками.
Без іграшок весь день сидіти.
Які ефектні методи. Малята, в школі не забувайте, що біля вас знавці антивірусних програм, ваші батьки. Не зловживайте інтернетом.
Не зрозуміла. Хто про школу тут торочить, дітям голову морочить? І навіщо вам та школа? Зовсім там нема приколу.
А малята бажають вчитися в школі, бо там їх научать всьому.
Круг накреслити як слід, показати захід схід, вчать у школі.
Дітки, та не ходіть ви до тієї школи. Ось я пропоную вам зараз намалювати свій автопортрет. Як ви будете виглядати, коли будете навчатися в школі? Щоб бачити, на що ви здібні, великі очі вам потрібні. А щоб допитливими стать, великий ніс вам треба мать. А тепер покажіть, якими встанете, якщо будете ходити до школи.
Дітки, не вірте мобілці. Від знань не ростуть ні вуха, ні ніс, ні очі. Від знань ви станете розумними.
Так що вибач, мобілка, у школі дітки будуть навчатися.
Так що, я вам не потрібна?
Почекай, ми без тебе ж ніяк. Адже після випуску діти будуть спілкуватися між собою тільки з твоєю допомогою.
Ура! Добре! Не забувайте дзвонити один одному.
Але після того, як дітки пороблять уроки.
А як же батьки і діти будуть спостерігати за життям один одного?
Для цього давайте створимо свій власний сайт, який буде мати назву Полігонівський садочок, випуск двадцять двадцять чотири.
Дивіться, у нас на сайті з'явилась нова сторінка «Вітання від малюків».
Сьогодні наші крихітки малята прийшли привітати вас зі святом.
Зустрічайте перших користувачів нашого сайту.
Діти, щирі вам спасибі, не забудемо про вас. І цукерочки сьогодні подаруємо для вас.
А тепер заглянемо в Фейсбук. Нам без нього, як без рук. Життя в садочку пригадаємо, сторінку полистаємо.
Селфі треба вам зробити, щоб в інстаграм їх виставити. Селфі виставляйте, лайки збирайте.
Час невпинно так летить і годинник цокотить. Тік-так, цок-цок, опинились ми в тік-ток.
Ми зірвем інстаграм, бам, барі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, бам. Інстаграм, лайк, тікток, фейсбук і телеграм. Бачать нас тут і там і пишуть класний комент нам. Мільйони лайків і мільйони репостів. Ми на плаву. Ми зірвем інстаграм, бам, барі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, бам. Ми зірвем інстаграм, бам. Ми зірвем.
Як непомітно тут летять роки. Ще вчора вас малих вели батьки, та не повернеться дитинства час. Нехай звучить ваш перший прощальний вальс.
Як же хочеться, щоб наші дітки свій прощальний вальс затанцювали в нашому садочку.
Так я ж володію необмеженими інтернет-можливостями і вмить перенесу всіх в дитячий садочок. Танцюйте на здоров'я свій перший вальс. На радість усім. Сторінку перегортаємо і до Ютубу заглядаємо.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч.
На останній свій урок особливий є дзвінок. Всіх у зумі він збирає. Останній свій урок розпочинає.
Ну, давайте заняття будемо починати.
Добрий день, малята!
Добрий день, мами і тата.
День бабусі і дідусі.
Добрий день усі, усі, усі.
Ось і прийшов
І розпочне наше заняття директор нашого садочка Анна Володимирівна.
Дорогі наші випускники, от і настав час нашого розставання. Ви виросли, окріпли, змудріли і йдете у нове шкільне життя. Ми бажаємо
Як нам дуже сумно з вами розлучатися. Скажіть, а ви будете сумувати за нами?
Так. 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 Ось ми і виросли, і школярами скоро будемо. Та ми тебе, садочку, ніколи не забудемо.
Ваш садок дитячий, наш веселий, рідний дім. За тебе та ми не втрачим, скоро нам до школи всім.
Спасибо всім, хто працює в садочку, за ласку, увагу, турботу і привіт. Ми всі полюбили цей рідний куточок, бо тут наш навчив любить цілий світ.
Нам сумно з садочком розлучатися, і надійшла пора прощатися. Останній раз ми виступаємо, на згадку пісню заспіваємо.
Та
Вікні.
Скінчився бал, і серце завмирає, а душу нашу сум зрадливо огортає, і навіть сльози просяться на очі. Адже ми завтра знову в зумі бачити вас хочемо.
Та буде екран наш від завтра пустувати. Ми ще довго будемо вас в ноутбуці на заняття чекати. Засумуємо без вас. Та знаємо, до школи вам вже час.
Скінчилось наше гарне свято і пролунали всі слова красиві. Давайте скажемо, мама і тато, першокласник, будьте щасливі.
Першокласники, будьте щасливі.
Давайте всі разом скажемо. Першокласники,
Щасливі.
щасливі.
Та що таке?
До зв'язку, наші найкращі в світі.
До побачення.
До зв'язку, найкращі в світі.
Дзвоніть, не забувайте нас.
Зустрічі, ми вас дуже любимо.
Ось і закінчилось веселе безтурботне дитинство. Але це ще не все, це не кінець, це тільки початок. Вас попереду чекає веселе, бурхливе і дуже-дуже цікаве життя у школі. Тому далі буде!